Новоспаський Н П З в Ульянівській області Р Ф, МАрійський Н П З у Табашино, Республіка МАрій Ел і Будьоновський газопереробний у Ставропольському краї. Це підтверджений улов Сил оборони з позаминулої ночі. Усе для того, щоб країна-терорист Росія мала менше можливостей і бажання вбивати українців на українській землі. Ситуація на фронті непроста, хоча кількість зіткнень за добу менша, ніж днем раніше – сто сімдесят два і ще мінус дев'ятсот шістдесят окупантів. На Покровському напрямку п'ятдесят п'ять атак, Костянтинівському двадцять чотири, Олександрівському двадцять один, Лиманському сімнадцять і Куп'янському п'ятнадцять штурмів. Це найгарячіші точки. Сили оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два артилерійські засоби противника, підбили два танки, три бойові броньовані машини, двадцять п'ять артилерійських систем, одну Ер Ес Зе Ве, два Пе Пе О і сто двадцять вісім одиниць автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!